Гарна, велика, красива країна моя, є в ній озера, річки і моря, гори високі, степи і ліси. Скільки багатства, скільки краси! А для українців вишита хустина – світлий символ щастя й ніжності у серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Хуста, хистка від слова хистити, захищати. Вона захищає голову, плечі людини від холоду, спеки, вітру і дощу. Українська хустка – це давній оберіг, який приховує багато таємниць. З давніх давен була основним та улюбленим головним убором усіх українських жінок. Хустки робили з дуже тонкого полотна і вишивали різнокольоровими нитками. Використовували червоні, сині, зелені, жовті кольори. Зрідка використовували чорний колір, але тільки разом із червоним. Спочатку візерунок був на хустці геометричної форми, згодом з'явився рослинний орнамент з квітами, також вишивали птахів. Орнамент розміщувався на чотирьох кутках, як і тепер. Молоді дівчата носили яскраві або білі хустки, старші – темні, а вдови – чорні. Вона супроводжує дитину від самого народження. Малюка повивала в яскраву хустку, щоб доля була квітчатою. Також клала під подушку, щоб не боліла голова. В данину був добрий звичай. Козакам, які вирушали в військовий похід, дівчата дарували хустку. Надягали наречені хустку після весілля. В хустинах носили в поле хліб та іншу їжу. Йдучи до церкви, бажано жінці пов'язати голову хусткою.
Українська хустка завжди оспівується у піснях, віршах та легендах. Багато є приказок, прислів'їв. Ось одні із них. На хустині цвіт калини відводить лиха від дитини. Як голівонька в хустині, любо мамці та дитині. Хустка є наш оберіг, яка зігріває нас усіх. Також завжди пам'ятайте, поважайте та шануйте традиції нашої країни. І з гордістю носіть різні кольорові, білі, з мереживом, сучасні, патріотичні хустинки. І нехай вони оберігають вас і ваші родини від лиха.